Вітаю! Сьогодні розглянемо, як створювати розклад групових тренувань для того, щоб він був у нас доступний в розділі Front Office. З тижня на наступний тиждень переносився розклад. Як це зробити правильно, розглянемо в сьогоднішньому відео. Для цього ми переходимо в розділ Налаштування, групові заняття, розклад. Тут ми бачимо два розділи: це період, тобто з якого періоду по який у нас буде діяти цей розклад, та сама сітка розкладу. Тобто з першого серпня по тридцять перше жовтня у нас в клубі діє розклад, який ми зараз бачимо. Якщо нам необхідно, наприклад, з першого листопада створити новий розклад, для цього ми натискаємо на новий, обираємо нові дати. Нова дата має бути після дати закінчення попереднього розкладу. Тобто, якщо він закінчується тридцять першого жовтня, наступний обов'язково, е, наступний розклад має з наступного дня розпочинатись. Та кінцева дата може бути будь-яка, е, ну, головне не, не та, що й дата початку. Далі можна скопіювати останній розклад, тоді ми будемо вже мати якусь основу і, наприклад, на прикладі останнього розкладу будемо вносити певні зміни в новому періоді. Він у нас автоматично попадає в першу строку, але якщо ми оновимо сторінку, то побачимо, що розклад у нас іде по термінам дії, та, тобто за часовою шкалою. Після того, як ми створили новий діапазон, ми можемо вносити певні зміни. Для цього натискаємо кнопку «Змінити» та можемо додавати нові тренування або через кнопку «Новий», де ми обираємо день тижня, годину, на яку ми хочемо поставити тренування, саме тренування обираємо. Максимальна ємність у нас автоматично підтягується з розділу «Класи». Обираємо тренера та зал для проведення. Можемо задати також колір.
Таким чином ми підтягнули тренування на четвер на дванадцяту годину. Та є варіант також створення нових тренувань, просто ми обираємо клітинку в сітки розкладу, наприклад, на суботу на дванадцяту, і в нас уже цей час і день тижня автоматично підтягується. Після цього ми обираємо тренування, додаємо тренера, також обираємо колір та місце проведення. Таким чином ми задаємо розклад на цей вказаний період. Після того, як ми створили розклад, ми можемо перейти в фронт-офіс групові тренування та переглянути, що дійсно з першого жовтня, першого листопада у нас певні зміни в розкладі відобразились. Ось наші тренування, які ми щойно внесли. Таким чином можна коригувати розклад або створювати, задавати абсолютно новий розклад, який у вас буде в залі. Можна робити сортування, швидкий пошук по залу, тобто дивитись, де у вас проходять тренування, щоб не було як пере, пересічень. Та можна дивитись розклад або весь, який у вас відображається, або розклад із записом, тобто це розклад текущого періоду, на який були записи на тренування. На цьому все.